А ми можемо тут їхати прямо направо або з другої смуги повернути наліво.
Так, а з другої смуги? Наліво. Галина, молодець.
А тут я їду по другорядній?
Опа! Восьмий розділ, третій пункт, Галина починає забувати. При працюючому світлофорі знаки пріоритету не діють.
Ні, ні, я поняла. А якщо їх немає, то це і головна. Ото є головна, по якій я їду, чи ні?
Це є другорядна.
Це.
А дорога, яка перехрещується, головна. Але є зелене світло, я не звертаю увагу на знаки пріоритету. Галина, розуміємо? Прямо, газу.
Ні-ні-ні, я от хочу собі для себе зрозуміти. Якщо б не працював світлофор,
Світлофор. Галина буде на другорядній.
я буду всіх пропускати, правильно?
А та дорога, яка перехрещується, буде головною.
Це буде головна.
Галина.
Все. Тут тільки направо вони можуть їхати, так? Да?
Ні. Наказовий знак.
Ну, вправо і направо.
Прямо і направо. А біля світлофора ми бачимо знак інформаційно-вказівний, що то направо дорога з одностороннім рухом, і їдемо прямо, Галина. Прямо лівіше. Це така специфіка.
Ага.
Але зустрічка буде її пропускає.
Тут є, оце пропускаю чи ні?
Їдемо, їдемо. Ні, ні. Якщо ви повертали направо хтось.
Якщо б я повертала направо, так?
Так. Помаленьку дивимося. Маленькій дорозі. З одностороннім рухом. Читаємо зверху 5.16 знак, Галину.
А, ну тут зупинка не можна.
Так, але зверху над проїзною частиною.
Тільки наліво?
Що з двох смуг рух лише наліво.
Наліво.
Газу, Галина, розумного, і вже пізно.
Ні-ні-ні, це вже пізно.
Галина, що вмикаємо?
Поворотник?
Добре. Все, чекаємо.
Значить, всі можуть повертати тільки сюди, тільки наліво.
Тільки наліво. Так. Тому що знак 5.16 каже, напрямки руху по смугах лише наліво. І тому ми повертаємо наліво.
Ну, можна ми сьогодні прокатаємося цим маршрутом два рази?
Звісно. Без проблем.
Так, а тут, якщо, допустимо,
Якщо з правої вправо повертаю, газу в них червоне, Галина.
в них червоно?
Так. Не. Все. З правої вправо, з лівої вліво. Але на нашій смузі перешкодами лівий поворот, ліве дзеркало і перестроюємося. Правий поворот, праве дзеркало і вертаємося. Газу розумного. Все. Ми поїхали. Галина, що було не так?
Щоб воно так не в ту смугу заїхав.
Ну, Галина, пам'ятаємо, з правої вправо, з лівої вліво.